Усім привіт! Ви на каналі DARICCO, і сьогодні ми показуємо, як наносити декоративну штукатурку Diamante. Відкрили каталог, обрали колір D05 і зробили от таку неймовірну крутезну фактуру. Поїхали! На підготовлену стіну наносимо діп ґрунт, чекаємо приблизно 2-3 години і приступаємо до нанесення першого шару, фонового шару. За основу беремо нашу латексну фарбу DARICCO Premium Latex 5 в аналогічному кольорі, що і наш діамант D05. Фарбуємо стіну від кута до кута, аналогічно, як ми фарбуємо стіну водоемульсійною фарбою. Поїхали! Пройшло 4 години, наша фарба висохла, і тепер приступаємо до нанесення штукатурки Діамант. Нагадую, що це буде одношарове нанесення, базова техніка. Тому дивіться уважно і повторюйте так само. Насправді дуже проста в нанесенні ця штукатурка, якщо робити її саме в такому виконанні. Тому що по факту нам потрібно лише нанести один максимально рівномірний шар на нашу поверхню і одразу же цим самим інструментом змоделювати малюночок. Наносимо штукатурку на невеличкі квадрати, приблизно на реальному об'ємі можна наносити, я думаю, десь один, можливо, 1,5 метра квадратного і приступати до моделювання малюнку. Край при цьому залишаємо досить товстим, не робимо таких рухів, щоб тут в нас не пристигав матеріал і не утворювався стик. Тому край ми залишаємо максимально товстим. Можемо повернутися в початкову точку і почати робити наш малюнок. Бачимо, все дуже-дуже просто. Просто крутимо нашою кельмою і робимо рельєфчик. Якщо десь багатенько матеріалу, просто його зняли.
Бачите, рука просто сама їздить по нашій стіні і сама вимальовує ці чудернацькі візеруночки. Трішечки прокрутили і продовжуємо накладати наступну нашу полосочку. І завершуємо наш квадратик. Отже, ми нанесли наш шар штукатурки, зробили візеруночок, і тепер у нас є дві опції. Перша, можемо залишити все так, як є, і дати нашій штукатурці висохнути, вона трішечки підсяде, і оцей візеруночок залишиться, але буде більш шероховатим на дотик. Опція номер 2. Ми почекаємо 10, приблизно 15 хвилин, волога з матеріалу вийде, але він не висохне повністю. І верхівочки, які в нас залишились шероховаті, ми їх нашою гладилочкою трішечки пригладимо для досягнення більш такого приплюснутого, більш приємного тактильного ефекту. Перший варіант ми зараз можемо побачити, хоча й не до кінця, а другий варіант буде за декілька миттєвостей. Пройшло 15 хвилин, і ми показуємо наш другий варіант завершення цієї фактури. Зараз легесенько, буквально вагою самої гладилочки, ми пройдемось по верхівочках, трішечки її приплюснемо. Якщо в нас є місця, які не досохли, ми їх можемо залишити на потім. Можна робити декілька дотиків до нашої фактури. До тої частини, що вже засохла, ми торкатися не будемо. Стіни, які не підсохли, ми до них повернемось. Вуаля, наша фактура готова.
Отже, наша фактура готова. Подивіться, як круто вона виглядає. Всього один шар і який крутезний результат. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватися на нас в Instagram, на Facebook, також ми є на YouTube. Там можна ставити отакий значок, підписуватися та не пропускати круті відео. Усім гарної штукатурки!